Ну що ж, прийшли получати жала бджіл. В магазин як мінімум піднялися. Мене це вже тішить. Значить, щось сюди несуть. А, трошки якийсь наприск заносять. Але небагато. Але трошки є. От. Щось чуть-чуть є. Бачу, тут менше. В сусідній рамці бачу трошки більше. В тій трошки менше. Нормально. Сім'я тут сильна. Питань абсолютно ноль. Бачу, вощенку сусідні рамки потягнули. Ну і прекрасно. Ось така рамочка якось до, наприклад. Тут дуже добре видно, що потягнули вощенку. Ось тут, да? Ось збоку. Видно, що почали відтягувати, да? О, видно, що то вощина була, да? Нормально. Я такою ситуацією задоволений. І е- сім'я абсолютно, абсолютно е- зараз піде, принесе нам цих два магазини меду, яких нам так треба. Е, чому я там не, не переживаю, що у нас там ми не відкачали весняного меду? От я хочу, щоб пасічники, особливо пасічники, які там починають свою пасічницьку діяльність, ні в якому разі не думали, що е, повинно постійно в вуликах бути тонни меду. Це насправді, напевно, що найбільше, найбільший обман в бджільництві. Найбільший. Ніколи не повинно бути, що постійно, постійно, постійно. Е, знаєте, як е, не синдром, а е, як це ж кажуть, що уявлення успішної людини, да, ця фішка. Коли е, ти бачиш, або якби життя в соцмережах, типу, ти бачиш постійно, от ви... Так, трошки давай відійдемо, бо тут бджоли в мене втаранюються. Е, ви постійно бачите у соціальній мережі, що я постійно публікую відоси, да? І незалежно, ніч, день, ранок, я постійно, постійно публікую відоси. І от ви всі думаєте, а чо ж, а чи як же ж він що, не спить, він що, це... Сплю, панове, я нормально, сім-вісім своїх годин за, за добу я сплю. Просто нам соціальна мережа дає таку можливість, що ми можемо відкладати відео, да, відложки робити так звані і так далі. Е, інколи ми можемо показувати відео, коли ті, які я зняв місяць назад, рік назад, да, інколи декілька років назад. Це теж дає можливість робити отакі от речі, і всі, о, ти там кудись поїхав, а я, бляха-муха, можу бути на городі в цей момент. Через то не завжди правда все, що ми бачимо в соціальних мережах. І от пасічники завдяки Ютубу створили теж уявлення ідеального бджільництва.
Е, дуже багато блогерів є, ті блогери, які зараз є, е, ті блогери, які раніше були. Е, ну, вони створюють уявлення ідеальної пасіки. Бо як це ж так, я покажу, що я не хазяїн. Як це ж так? Е, я що це я? Хіба я не хазяїн? Я ж хазяїн. Ну, давай, в мене ж тут настояща пасіка, от дивіться, як треба, синки. Ну, от з таким приблизно, приблизно з такою аргументацією дуже багато е, пасік в Ютубі показують тільки, що вони ідеальні хазяїва. Насправді, десь можуть і сушечку завтикати, достати з вулика, моль завелася, десь можуть і вощинку завтикати, доставити, десь навпаки переборщити. Це все реальні пасіч... реальне пасічницьке життя. От <clears throat> нам там показують фільми з Америки, з бджільництва. І всі там сімаї такі величезні стоять, там по п'ятсот сімей на ті сімаї грузять. Або ходять там на канадських пасіках, тако десять людей ходить і тільки мед знімає, бляха. Розумієте, і всі вау, там бджільництво, там круто. Насправді, е, я був в тих реаліях, рік працював, я знаю, що то таке там працювати. Я вам скажу, з десяти точків е, на двох-трьох точках буде така ситуація. А на сіми-шести точках буде ситуація, що ти приходиш, кришку відкриваєш, бляха-муха, коли той мед буде. Закрив кришку. Е, розумієте? Тобто ви повинні розуміти, що багато в чому то картинка. І от коли там кажуть, що от в мене тут мед є, а в нього нема, то тому що він дурак. Ні. Е, в мене мед є, тому що е, в мене одна зона, в мене інші запобіжники. Що значить запобіжники? Тут п'ятдесят сімей, там п'ятдесят сімей, там п'ятдесят сімей. Да? На одному точку є, на другому нема. <clears throat> Але я можу показати тільки той, на якому є, і сказати, в мене ідеальний взагалі там рік і так далі. Тільки щоб не показати, що я поганий хазяїн. От дивіться, трава не кругом покошена. Прекрасно. Е, чому прекрасно? Тут сонечко жарить тридцять п'ять, а тут знизу двадцять. Розумієте, або двадцять п'ять. І бджоли не викучуються. Чому? Тому що йде терморегуляція. Я це вам пояснюю і пояснюю, а вам як солов'ям. Е, і косіння трави на пасіці – це виключно комфорт бджоляра. Я це так сприймаю, тому що ніхто їм в природі нічого не косить і вони ідеально живуть. Е, дальше. Е, давайте ще одненьку сімейку відкриємо, подивимося. Е, да, от. У нас тут, може, навіть не весь магазин заставлений. Ні, нормально тут. Бачите, а тут, якщо там піднялись, то тут майже не під. Тут тільки почали заходити, бачу. Тільки отам десь чуть-чуть, бачите, відстроїли трошки. Щось вони чуть-чуть у цьому углу такого строїли, оцю третю рамочку.
Тобто тут бджілки, але сім'я всередині сильна. Тобто бджілки помаленьку піднімуться і все нормально. Це попри те, що ці сім'ї були в жахливо ройовому стані, ми з них поробили вон ті відводки і зараз їх, скажімо так, привели до норми. Тут сімейка, наскільки мені відомо, посильніша. От тут так і воно є, бачите? Я тут вже навіть бачу печатний мед. Чи це мені показалось через пленку? Ні, мені не показалось. Зараз ми тако зробимо. Да, от на цій рамочці вже є печатний мед. Але я вам попробую її достати. Цю рамочку. Дуже е, от в таких моментах не хочеться, щоб та бджола зараз вилетіла і тобі дала під око. От бачите? Ось така ситуація. Тобто трохи запечатали, трохи якийсь нектар. Дороздули рамку, тому що вона не була роздута. І на якийсь період її занесли. Бачите, знизу не до кінця, там цей. <clears throat> І сусідні рамки та сама ситуація, он бачу. Теж дороздули, занесли. Таке неповна, але щось є. Да? Побілка пішла, бачу. Нормально. Так. От, знову ж таки, головне спокій, обережність. Ця процедура називається «Хочу під око». Так. Отут, наприклад, сидить е, дві сім'ї, які <clears throat> не мають в магазинах рамок, е, тому що вони ще не доросли до того. Да? Але ці сім'ї, от, наприклад, такі як ця, це відводок, який вже, бачите, <laughs> бджоли викучуються, розрісся вже. Давайте я вам покажу. Да, може їм вже, до речі, і можна було б щось підкинути. Це ми, е, от бачите, який він. Треба його розширяти. Куча прополісу, бачу, вощина відтягнута. Зашибісь.
Можна його, бачите, вже, можна сюди підкинути ще пару рамочок. Е, це просто відводок з тої серії, коли ми робили оці проти, е, проти холодоройові відводки, скажімо так. Оце з тої серії відводочок. Е, і цей відводок, да, от дивлячись зарішнього стану, він, по-перше, в зиму піде дуже класно. Сильний піде просто в зиму. Е, друге, що з ним відбудеться, з цією сім'єю, це зараз у нас тільки липень. Туди вже можна ці заставні забрати, чотири, три рамки туди можна додати. Можна спокійно закидати три вощини. Е, і е, зараз в нас десь там буде тільки, буде тільки починатися соняшник, можливо, десь через тиждень-півтора. І ці бджоли будуть запаковувати оце гніздо. Тобто магазин то навряд чи на соняшник, а гніздо будуть пакувати. Е, і тут дуже важливий момент, що треба робити так, щоб там було місце під засів. Відповідно, ми звідси будемо відкачувати. Е, і оця сім'я, враховуючи те, що це відводок, вона була зроблена е, від цієї сім'ї. Е, да, то есть із цієї сім'ї було зроблено ще два, тому що ділили ми його тут. Е, значить, відповідно, він буде йти в розвиток. Е, є ось тут ще сім'ї, теж, в яких е, теж стоять магазини. Що, не піднялися? От бачите, тут ще не піднялися. Тут ще от думають вони. Ще вони думають, чи варто їм то робити, чи не варто. Десь одна-дві бджоли піднялися і все. І от таким чином е, пасіка працює. Я мега вдячний цьому точку, е, тому що тут є е, сім'ї, які гарно дають. Е, тут збирається на цьому точку багато пилочку. Но останні кілька днів не збираємо, тому що така сира погода. Е, відповідно. От і все. От воно настояще бджільництво. Справжнє, справжнє реальне бджільництво. Щось там не так, щось те не так, але в результаті, да, може щось, може вулик стояти криво, <clears throat> але вулику буде мед. А може вулик буде стояти криво через те, що на одну сторону багато меду принесли вулика, а на другу менше, розумієте? Е, Теж треба враховувати е, такі речі. Е, тому щось десь хорошо, щось десь не ідеально, десь треба ще нам формувати відводки, щоб цей, е, скажімо так, до кінця <clears throat> зробити комплектацію цього точка. Десь якась маточка облетілася, десь якась маточка не облетілася. Не хочу тої фальші. От хай там старі ці пердуни мене хейтять, я по-другому це казати не буду і не можу. Е, тому що не хочу цієї фальші. Не хо... Є, є в мене проблема з тим, що, наприклад, в мене там не покошено. Хай для них це буде проблема. Для мене це, е, ну, я тут кожен день коло цих вуликів не бігаю, мені кожен день не потрібно в них заглядати, е, і мені не потрібно, щоб тут під ногами нічого не було, як то кажуть. Е, для, для бджоли це лучше. Єдине, що ми там йдемо, <clears throat> там, де от пилкозбірнички, да, відповідно, щоб менше роса падала на, на сам лоточок, то це ми там стараємося забрати. Там, де вище пилкозбірник на круглому льоточку, то там нам, в принципі, паралельно, тому що все буде нормально.
Е, от і все. Е, так само тут. От десь є трохи меду, да? Десь є трохи менше меду, десь є трохи більше меду. Ми ще подождемо, нічого страшного. Наш мед нас точно дождеться. Е, дальше. Е, для чого я, я роблю це відео? Да? Для того, щоб нагадати про те, що, по-перше, не все так погано. <clears throat> По-друге, результати е, в нас на пасіці і всіх на пасіці все одно якісь є, все одно якісь будуть. Хтось взяв медом, е, тому що є такі люди, які повідкачували мед. Хтось взяв пилком, е, хтось взяв відводком, продав бджолопакет, е, хтось взяв відводком на свою пасіку, да? Е, хтось взяв тим, що в нього просто він зберіг бджіл. Це теж дуже важливо, повірте, тому що є пасічники, з якими я спілкувався, <clears throat> і вони кажуть: Назар, каже, сто бджолосімей, я десь там був, десь в якійсь, десь в якійсь командіровці, відрядження, все, капець повний. Треба було їх закормлювати, їх ніхто не закормив, це капець, каже. Е, розплід повигризали, повикидали, е, самі там сиділи напівголодні, е, що, і що робити, розумієте? Е, але чоловік каже, я радий тому, що я їх просто зберіг, я приїхав, я це побачив. Е, на сто сімей, це, якщо така ситуація, це мінімум по п'ять літрів сиропу треба давати за, зразу ж, на старті, п'ять-десять бажано. Е, відповідно, тобі треба мінімум, да, там, п'ятсот тонну е, цукрового сиропу робити таким бджолам. Е, такі ситуації бувають. Тому дуже багато просто великі молодці, що позберігали свої пасіки. Них, ну, я розумію, хтось там розраховував, що зараз він там качне кучу меду, там десять тонн валить меду, здасть його там по тих шістдесят, сімдесят, скільки і, і буде в нього нова машина. Буде нова машина. Пождіть, не спішіть, збережіть бджолу. Буде бджола, буде і все остальне. Е, дивіться, от еводії. Еводії, бачите, вже вона на кінець пішла. Пішла. Вона, по-перше, гарно перезимувала. Е, розпустилась так і, бачите, пішла. Пішла вверх. Круто. Оця, я думав, вже її взагалі гайки. От для цієї еводії. Дивіться, вона практично з корінця знов раз пішла вверх. І зараз вона дуже гарно піде. Зараз ця еводія, я думаю, вона буде одна із топ еводій в мене на пасіці. Е, йдемо до тої третьої еводії. Я сюди проходжу. Е, дивимося. Ось тут, бачите, доволі гарненька. Е, вже вона була от такою. От такою вона була. Це все молоді пагони, це все молодий приріст в цьому сезоні. Вона, вона саме найкраще перезимувала. І от вже вона от, от така от. Була вона, пішла в зиму, вона ось до, ось це її був максимум. Вона пішла в зиму. Тобто вона була отака. Е, блін, вже я її вам на відео раз розпутував. Десь ця берізка іменно от в цьому місці вона є.
І ось до знизу ще, дивіться, пагінець цієї воді пішов, бачите, тут взагалі гарно. Так, зараз я її підрозпутаю бистренько. Цю берізку треба зривати. Так, щоб вже цю дати можливість рости для цієї от деревцятка цього. Так, де ж це ти? О, дивіться, як заплелась наверх. Капець, да? В неї тут таке добре лоно, щоб вода трималася. Тут я гарно тирси її насипав. О! Ну і все, і водія собі буде. Я думаю, що до кінця е, сезону, поки тут так тепло більш-менш, вона буде десь отака. Я так думаю, я не знаю, як воно буде. Буде десь отака. Далі будемо дивитися, як вона буде зимувати, але я думаю, що все буде в порядку. Е, потім, що вам ще хочеться сказати? Дивіться, які яблука. Ось тут яблука, ось тут яблука. Багато яблук буде, дуже багато яблук буде. Вниз провисла гілка. Я їх і так нормально попідрізав, а вони ще набомбились. Та й слава Богу. Дякувати Богу, що є та яблуня, є те яблучко, дивіться, яка грушка гарна. За цю грушку якийсь хейт получив, да, що я там неправильно щось робив. Дивіться, яка вона вже велика. Вже скільки молодого приросту в цьому сезоні. Да. Хочеться пасічникам, знаєте, донести, щоб вони були добріші. В першу чергу, щоб пасічники стали добріші. Колеги, ми на порозі фундаментальних змін. Змін в житті кожного. Е, і в першу чергу ця зміна заключається ось тут і в моралі один до одного. Ну, для старших пасічників в переважній масі не, не, нічого не докажеш. Да, ти їм кажеш, не, не можна брати дешеву вощину. Треба якісного виробника. У нас один тільки якісний виробник. Панове, ну що б ви не казали, один єдиний зараз в Україні якісний виробник, який робить класну вощину. Чому? Пояснюю, чому. Тому що Юрій Сергійович, він знає технології очистки. Він розробляє їх, розумієте? Е, кажу, е, не можна нам зараз займатися цими іграшками в генетику. Не можна. Не можна той бакфаст вести. Просто не можна, зрозумійте. Я це кажу не просто, бо мені так захотілося. Я ні одної матки бакфаста не продав, щоб ви розуміли. Ні одної матки карніки не продав, да, там з якихось топ. Я не, я не претендую на той ринок. Да, в мене тут українська степова хмельницького типу. І все, я не претендую на той ринок. Е, саме матководства, скажімо так. Е, казалось би, для чого мені хейтити, да? Для чого мені там щось казати? Генетика, генотипова особливість українських бджіл, автохтонних українських бджіл, це велика... Ем, німці свою карніку ж відроджують, розумієте? Ем, той брат Адам, Отого Бакфаста давай прославляти на весь світ, а ви своєю бджолою карпатською і українською що робите? Що ви з нею робите, колеги? Розумієте, це в мене дуже велика претензія до старшого покоління, що вони наробили. О, кавказянка, давай бігом кавказянку вести в Україну. Підмішали говна. О, блін, Бакфаст, давай бігом вести Бакфаст в Україну. Підмішали говна. Розумієте, ганяєтеся, зачем ви всі ганяєтеся? Станьте і робіть в себе вдома. Станьте і робіть в себе вдома. Е, за ці потрави, я взагалі шокований. До сьогоднішнього дня це є, щось працює та група при міністерстві. Е, ну, якщо що, я туди не входжу, я, ну, я, я в тій групі не є. Я не розумію, як там приймаються рішення поки що, я не розумію, хто їх там приймає. Але я більш ніж переконаний, що просто оті пасічники, які там сидять, в них немає якоїсь спільної позиції. Тому що вони між собою навіть там сваряться. Має бути одна спільна позиція – зберегти бджолу любою ціною. Розумієте? І знайти якусь середину. Я не вірю в те, що не можна це все на державному рівні робити, доносити, там, пояснювати. Це складний процес, марудний процес, я в цьому більш ніж переконаний. Але це ж можна робити. Е, тому, і знову ж таки, я не знаю, дивляться мене аграрії, ні, ну поважайте чужу працю. До мене вчора дзвонить чоловік, каже, потравили, потравили бджіл, блін. Розумієте, двісті сімей в чоловіка, щось плюс-мінус. Кажу, що от є інструкція, є закон, бери, їдь, фіксуй, викликай поліцію, там має органи місцевого самоврядування мають створити відповідну робочу групу, яка б займалася цим питанням. Мають викликати ото аграрія з того поля, там і так далі. Ну, це ж якийсь маразм. Де ви, ви всі рветеся, там, Європа, Європа. Та вам ще до Європи, колеги, е, ще як до неба рачки. Що пасічникам, блін, що цим. Отже, наше молоде покоління більш-менш щось трошки соображає в тому напрямку. І то, і то ще дуже далеко, тому що ми, нас виховувало оце старше покоління, розумієте? Е, тому майте повагу до праці інших. Майте повагу до праці інших. Е, це дуже важливо. Так, я розумію, що В В П країни складає там аграрка і так далі. Але бджільництво чому воно настільки знецінилося? Тому що, перше, пасічники, верніше, в бджільництво приходили ті люди, які не хотіли працювати. Це більша, більша половина пасічників. На жаль, так і є. Тому що вони хотіли робити е, на роботі, хотіли, щоб в них в садку бджоли носили їм мед, і ще й хотіли на півставочки десь там сидіти в якомусь десь депутатському кріслі. Ну, грубо кажучи, да? Депутати мають до місцевої якоїсь ради там і так далі. Я таких багато знаю. Е, тому і получалося таке, що е, немає кому відстоювати ці права так, як воно мало бути, немає таких затятих бджолярів, які б дійсно робили б зміни в бджільництві на краще. Відповідно, бджільництво сталося тупо як е, давайте нам мед, давайте нам сир'йо, все, давайте мед. Про те, що там віск, це один із наймаржинальніших в світі продуктів, я так розумію, що поки я не почав це говорити, то майже ніхто не знав.
Ну, тобто, я в шоці взагалі. Віск в світі на п'ятому місці по маржинальності, щоб ви просто розуміли, я вам зараз це кажу. Е, після нафти, води, тобто спочатку йде вода, нафта, газ. Як ви думаєте, як, яка штука стоїть на четвертому місці по маржинальності? Напишіть відповідь в коментарях. На, а на п'ятому місці стоїть віск, бджолиний віск в світі по економічному потенціалу, розумієте? А ви, бляха-муха, е, у вас таке багатство є, в, в, в цьому вулику сидить багатство просто, а ви, а ви щолкаєте, розумієте? От і все. Потім, е, в чому ще проблема в українських пасічників? Проблема заключається в тому, що е, пасічники не вміють цінувати свою працю. От просто сидять на базарі оці, блін, е, баби, блін, які там пів літри меду і часто зараз акацієвий мед підроблений продають і всякою фігньою займаються, розумієте? Ну для чого це робити? І сидять, демплять ті ціни. Пасічники, люди, які займаються цією професією професійно, <clears throat> хочуть продати ту літру меду там, по шістсот гривень, акацієвий я маю на увазі. Да, там, хочуть продати якусь сортовий, сортову гречку, що зараз рідкість, чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень. Сидить баба на базарі, бляха-муха, продає по сто п'ятдесят літру. Ну що ти робиш? Що ти один з другим робиш? Тобто люди, які в економіці ніхрена не смислять. Абсолютно, тим паче в побудові бізнесу. Тим паче в побудові бізнесу. Для них, аби б тих, а вони викачали там тих е, п'ятдесят літрів, і вони цими п'ятдесятьма літрами підсирають всім. Розумієте? Тобто теж немає якогось такого е, розуміння бджолярів. У нас немає в Україні, е, в нас в Україні професійне бджільництво тільки-тільки-тільки от-от-от ледве-ледве починає зароджуватися. Да? Завдяки таким каналам, як мої, завдяки тому, що кафедра бджільництва почала публікуватися, завдяки тому, що Гадяцький коледж, якось бачу, активніше вже почав працювати, завдяки блогерам іншим, таким там, як Ярослав Муха, таким як там Фабро, розумієте? Тобто вони показують бджільництво вже як бізнес, як професійна діяльність, да? Як Віктор Пап, це взагалі для мене взірець е- бджільництва, як воно повинно бути, як сформувати додану вартість. На мій погляд, пасіка Віктора Папа на сьогоднішній день в Україні найкраща, безперечно. Тому що зробити, створити повний замкнутий цикл е- виробництва і переробки продукції бджільництва, ще й продажу його, це ну, просто, просто знімаю шляпу. Е, це дуже круто. Через то це, це для мене вчитель. Потім е- оте професійне бджільництво треба, щоб народилося. І, і для цього відбувається певна робота. Я думаю, що одна із основних робіт, які почалися, це реєстрація просто пасік. Да? Е, а далі ще буде, так як в Європі е, працює, це ти повинен, ти маєш право займатися професійним бджільництвом тільки тоді, тобто, щоб реалізовувати свій мед і так далі, тільки тоді, коли ти маєш відповідну освіту. Чи це будуть курси по бджільництву, так як в Польщі, так як в Німеччині, чи це буде е, безпосередньо якась школа бджільництва, чи це буде вища освіта в галузі бджільництва, щоб ти там був доктором, професором і так далі. Розумієте? Ну, ще дуже багато працювати. Дуже багато працювати. І я слухав лекції там Віктора Поліщука, Віктора Петровича в Ютубі, я з ним в цьому світі не перетнувся, але слухаючи ті лекції, я просто, ну, я просто, я, він вже тоді говорив про купажування меду, він вже тоді говорив про, це, ну, це добре вже двадцять років назад, про додану вартість на продуктах бджільництва, на стільниковому меді, або секційний він там казав. Найдете, послухайте, блін, є що слухати. Він вже це, я, я чую його, і я, я, ніби він в мене в голові сидить, і мені каже: Назар, оце треба починати робити, оце треба починати робити. До того, як я подивився ці відео, куча з цих думок вже в мене в голові жили, щось я вже почав втілювати, а потім я слухаю, Віктор Петрович це говорить. Розумієте? Тому що в книжці в нього не, ну, в книжці, відповідно, там академічний підхід. Коли читаєш якісь статті в журналах того самого Нестерводського, десь там старе в газетах, десь щось понаходиш случайно. Прекрасно, розумієте, прекрасно. Е- так що, колеги, прагніть до досконалості. Хочете розвивати бджільництво, приєднуйтеся. Е, можливо, ви не хочете займатися бджолами. Купуйте мед в бджолярів. Е, купуйте напряму, купуйте в магазинах, купуйте, їжте мед, споживайте мед. Це ви таку підтримку зробите, що навіть не уявляєте. Е, підпишіться на канал. Да? Вам нічого це не стоїть, но професійний бджолярський контент буде йти в люди. Е, зробіть так, щоб бджоли в вашому селі, районі, якщо ви депутат, ви маєте якийсь вплив, були захищені хоча б якоюсь, хоча б якоюсь мірою, щоб були захищені. Тому що якісь там котики, собачки, там волонтери, там активісти б'ються і захищають. А бджолу, та, яка от запилила оцю квіточку, яка тут була квіточка, зробила оте яблучко, оту ігрушечку, черешник. Це все бджоли, панове. То, що там є гібридні сорти, які самозапильні, ну так, щоб зробити ж той гібрид, треба ж все одно запилення, розумієте? Треба е- запліднення тої, тої приймочки, маточки і так далі, того нектарника. Пойміть, будь ласка, це. Все, починаю вже, душа починає боліти. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.